Східна парфумерія сьогодні стала однією з найвпливовіших у світі. Але як і чому? Сьогодні розбираємося, як уд, ембергіс та маск вийшли далеко за межі культури Близького Сходу і стали основою нішових і люксових ароматів. Перші парфумерні композиції на Близькому Сході з'явилися задовго до Європи. У стародавній Месопотамії, Єгипті і Персії їх використовували як ароматичні смоли, дими та олії під час релігійних ритуалів. Саме тут виникла традиція використовувати уд, це аромат агарового дерева, акіларія, яке виділяє смолу після ураження грибком. У різних культурах уд називали чорним золотом Сходу. На Аравійському півострові з'являється інший інгредієнт, такий як маск. Він використовувався у Персії та Індії як афродизіак і символ високого статусу. Іншими словами, це був аромат влади та багатства. Окремо існує історія ембергріс, рідкісного морського інгредієнта, який знаходили у водах Аравійського моря. Його називали ароматом королів. І він став одним із найцінніших компонентів у парфумерії за часів Османської імперії. 14-17 століттям арабська парфумерія поширилася до Європи завдяки торговцям і шовковому шляху. Саме звідси Франція отримує технологію дистиляції, флакони з оліями та традицією ароматних сумішей. Цей вплив закладає основу для майбутніх ароматів Герлен, Шанель. І у ХХ столітті уд, маск і амбрих стають частиною люксової парфумерії. Першими брендами, які привезли східні інгредієнти в Європу, стали Герлен, Ів Сен Лоран і Серж Лютан. У 2010-20-х роках починається нішева революція. Амуаж, Монталь, Байредо, Уф стає глобальним трендом, а Middle East Perfumery формує власну естетику – димну, деревинну, мускусну, амброву. І нарешті 25-й рік. Arabian Perfumery виходить у преміальні та ультралюксові сегменти. Дим, смолу та амбру ви знайдете в усіх культових ароматах сьогодення. А ви любите східні аромати? Деревина, амбра чи мускус? Напишіть, будь ласка, в коментарях.